Позаду мене величезна вирва і зруйновані будівлі у приватному секторі Дарницького району столиці, куди сьогодні рано вранці впали уламки ворожої ракети.
Ми спали, і тут як дало. І ми повскакували, все повилітало, от і все. Потім всі вийшли на вулицю, приїхала міліція, подивилася, сфотографувала, зафіксувала все і все.
А скільки плюс-мінус десь відстань від місця, де впало, до вашого будинку?
Скільки? Ну, метрів 200, мабуть. Більше, мабуть.
А можете показати будинок? Ну, просто ззовні, якщо можна.
Ну, можна, можна, можна. Воно вивернулося, це вже чоловік витягнув. Ось повибивало. І там.
І туди теж посипалось.
Да, і воно вирвало двері прям з м'ясом на чердаку. Бачите, на горищі двері вирвали. І тут. І тут двері не закриваються вони, бачите. І тут.
Це хвилею, да, виходить?
Да. І тут воно повиривало все. Тоже форточка не працює.
Угу.
Ну, в общем, таке.
Дякую вам.
Ось, бачите, вже ось вони. Осколки.
Це ви де познаходили?
А ось у дворі. Йди сюди. Бігає за нами.
Що від вибуху, да, шугануло його трохи?
Да, моя хороша. <laughs> Як злякалася, боже, ужас. Це страшне було. Звізда. <laughs> Да?